Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 25. Самої лише віри буває досить. Протягом усього життя я постійно чула про те, у якій жахливій бідності живуть країни третього світу. Я бачила фотографії в газетах, по телевізору, у журналах, але ніколи не бачила всього цього на власні очі, аж доки не поїхала до Сальвадору. Коли 1992 року там закінчилася громадянська війна, видавці газети «Бікон Джорнал» із міста Акрон, штат Огайо, вирішили відправити туди репортера, щоб він написав про закінчення війни. Сальвадорський хлопчик Хосе втратив ногу, коли підірвався на протипіхотній міні, і в лікарні неподалік Акрона йому поставили протез. Редакція хотіла, щоб я його знайшла. Ми з фотографом вирушили до Сальвадору за тиждень до офіційного оголошення про припинення вогню. Уже за одну годину перебування там усі мої відчуття заніміли. Звуки, запахи, видовища вражали. Люди жили в хатинах, збудованих із висушеної глини та гілля. Замість дахів там були шматки картону або іржавого металу. Страшенно худі, брудні і босі діти жебрали обіч дороги. Індики і кури жили разом з людьми у хатах. Поїздка з аеропорту до Ла-Лібертада нагадувала подорож у минуле. Усе довкола скидалося на декорації для якогось фільму. Це не міг бути 1992 рік. Як люди можуть так жити? Ми привезли з собою зразки новітніх технологій, щоб передати статтю за допомогою телефонного зв'язку через комп'ютер, а опинилися в країні, де навіть воду неможливо було пити. Першу ніч ми з фотографом провели в крихітному мотелі. Світло то з'являлося, то зникало. Жуки завбільшки з птахів залітали до кімнати і вилітали. Спати там було непросто. Наступної ночі ми долучилися до місіонерської групи з Клівленда в Ла-Лібертаді. Вони показали нам, де солдати і повстанці вбивали людей та кидали тіла на дорогу. Показали отвори від куль поряд із церковним вівтарем. Під час однієї стрілянини хтось прострелив плече Ісусові, зображеному на іконі. Ми спали на похідних ліжках. Стежили, щоб простирадла не торкались підлоги, і міцно застібали рюкзаки, щоб туди не заповзли тарантули. Кажани вільно залітали до кімнати.
Солодкий аромат бананів та манго з ринку змагався зі смородом посліду від курей, індиків та свиней. Вулиці вкривав шар сміття. Нас будили двигуни автобусів, вони гули, мов вантажівки. А за декілька кварталів гучно лунала музика. Ми найняли перекладача і вирушили на пошуки Хосе. Ця країна – справжній рай, у якому є море, пісок, небо, гори, вулкани та кокосові дерева. Місцевий священник допоміг нам знайти Хосе. Хлопчик жив навколо підніжжя вулкану в Нехапі разом із своєю бабусею Едуардою Моралес. Він мешкав неподалік ґрунтової дороги на відстані 50 миль від Сан-Сальвадора. Хосе був тихим, знесиленим хлопчиком, позбавленим батьків. Під час війни Едуарда втратила всіх, кого любила, окрім Хосе. Вони жили в мазанці меншій, ніж гараж для однієї машини. Спали на одному ліжку, низькому, збитому з дерев'яних дощок. У хатинці не було ані електрики, ані води. Едуарда, яка завжди збирала своє сиве волосся в пучок, страждала від малярії, артриту і постійного недоїдання. Її сина вбили солдати, а онук втратив ногу на партизанській міні. Кожного дня вони боролися за виживання, харчуючись тим, що вдавалося знайти або заробити. Мати покинула Хосе невдовзі після його народження, а батька застрелили солдати, коли той працював у полі. Хосе Раулю Моралесу було 11 років, але він поводився так, ніби йому 61 рік. Протягом усього життя він намагався уникнути кулі і за все життя лише одного разу жив спокійно. 12 тижнів в Огайо, де йому ставили протез. Війна стала невід'ємною частиною його життя, як збирання цукрової тростини чи перемелювання кукурудзяних зерен на борошно для вечері. Протягом 12 років громадянської війни в Нехапі померли 700 дітей. Загалом у країні загинуло понад 75 тисяч людей, і це величезна цифра, зважаючи на те, що кількість населення тут становить 5 мільйонів осіб. Хосе все ще боявся ходити біля дороги, де він втратив ногу. Він показав нам дерево, коло якого стояв того ранку, у березні 1988 року. Тоді йому було 7 років. Партизани зруйнували лінію електропередачі. Хосе спостерігав за тим, як її ремонтують, зробив крок назад і пролунав вибух. Хлопчик, який теж там був, побіг кликати бабусю Едуарду. Солдати підхопили Хосе і помчали до шпиталю. Була потрібна година, щоб туди дістатися.
Лікарі ампутували йому ногу вище від коліна. Хосе вийшов із лікарні через 3 місяці, а потім його та ще й кількох дітей відправили літаком до США, щоб їм надали медичну допомогу. Він учився користуватися протезом завдяки державній програмі «Проект Надія», за якою багато людей отримали кваліфіковану допомогу. Згодом цей проєкт закрили. Хосе та Едуарда були в захваті від Огайо. Медсестри і лікарі тішили їх подарунками та любов'ю. Люди в США хотіли всиновити Хосе, але це означало, що Едуарді доведеться відмовитися від опіки. Ніхто цього не бажав. Хосе називав бабусю мамою. Едуарді виповнилося 74 роки. Коли ми гуляли з нею полем неподалік їхнього будинку, вона розповідала, як війна була всюди, оточувала їх з усіх боків, а тоді показувала місце, де вперше побачила мир. Але хіба в миру може бути конкретне місце? Він був там, сказала жінка, вказуючи зморшкуватим пальцем на світле й чисте небо, де вперше в житті побачила святкові феєрверки. На думку цієї жінки, війна закінчилася не завдяки повстанцям чи військовим. Це виключно заслуга Бога. Це Бог дає нам мир, сказала вона, і ми повинні просити його про це. Вона ніколи не припиняла просити, молилася за мир щоразу, коли чула поблизу постріли чи вибухи бомб. Молилася щоразу, коли партизани вривалися в її будинок або коли солдати вимагали їжу. Вона молилася щоразу, коли Хосе ховався під ліжком або за рогом будинку. У неї не було нікого, крім Хосе. Жінка продавала залишки кави, які їй вдавалося знайти на полях, де вже побували інші. Вона боялася, що Хосе не зможе працювати, коли подорослішає, бо немає ноги. Та навіть зараз він рідко пропускав заняття в школі. Він навчався в 4 класі, незважаючи на те, що йому доводилося йти півмилі, щоб туди потрапити. Кожен дюйм її шкіри вкривали зморшки. Ось уже 74 роки вона постійно перебувала під пекучим сонцем. Однак її очі і голос свідчили про молодість її духу, що його не змогли зламати ані бідність, ані війна. Війна перетворила Хосе на чоловіка, а Едуарда зберігла свою дитячу віру. На все Божа воля, казала вона, киваючи головою, мов слухняна дитина. Я нічого не кажу, бо не можу. Усе, що я можу, терпляче страждати.
Життя як дар, їй цього цілком вистачало. Так, так, вигукувала вона, після всіх цих страждань Бог подарував мені своє благословення. Після всього, через що мені довелося пройти, я все ще живу на цьому світі. І я йому вдячна. Її молитвою були слова «На все Божа воля». Едуарда дякувала життю як такому. Траплялися дні, коли це було єдине, чим вона володіла. Я ніколи не бачила такої глибокої віри, як у цієї бідної жінки. У них із Хосе не було нічого, крім них самих та їхньої віри. А для неї це було все. На тій горі мене оточували найбідніші люди у світі, однак вони мали глибшу віру, ніж я. Вони вірять, коли голодують, втрачають свою домівку, коли солдати вбивають тих, кого вони люблять, коли партизани приходять у їхні домівки, коли міни забирають у них кінцівки. І серед усього цього вони все одно славлять Бога. До зустрічі з Едуардою я ніколи не розуміла, що означають слова «блаженні вбогі духом». Вони блаженні не тому, що вбогі, не тому, що нічого не мають, а тому, що вони ні до чого не прив'язані, окрім Бога. Якщо ти не маєш за що триматися, крім віри, цього досить.